Повстанський стягу дорогий, тебе А рідна я свята земля, тебе ще чорним позначила, повстанський стягу дорогий, з тобою йдемо без вагання, щоб землю нашою святу. Звільнить від ката у повстанні. Дайте, будь ласка, дорого! Сто років тому тисячі юних та укрилених любов'ю до вічизних хлопців зі зброєю в руках стали на захист своєї землі від зазіхання Російської імперії. Їх перемога у нерівному бою на горі маківка стала знакомою в українській військовій історії чоловіки вистояли там, де не змогла дати відсіч вишколені легіони Австро-Угорської армії, а їх натиск змусив до відступу російських військ. Слава Україні! Героям слава! Президент України Петро Поначенко. Чому я сам не приїхав сюди? Великий гріх бути глухим, коли. Народ плаче депутати, ви не бідуєте, поділіться з народом тим, що на в Україні. Війна гинуть найкращі. Армії бракує багатьох речей. Кров України і воїнів на вас і на ваших чадах. Якщо не покаєтеся і не будете по справжньому допомагати Україні. Моє особисте знайомство з тими героями з кіборгами, якими я служив під обстрілом люторгів пасхальну. Я побачив те, що таких не перемогти. Бачу карпатську січ. Правий сектор, і вірю, що це ті зернятка, з яких зродиться нова українська сильна, непереможна соборна держава. Нас не перемогти, якщо ми маємо таких героїв, як Оханівський, маємо таких героїв, як Генерал Кульчицький, на жаль покійний, як є тут сотні тисячі молодих сердець. Молімося, віримо, що ми сильні і ми не переможемо. нескореному українському народу і Слава, слава, слава! Хочу. Від братства УР УПА Львівського краю передати для нескореного командира Коханівського відзнаку Степана Бандери. Прошу прийняти Служу українській нації. Так само. Краєве братство дарує тим молодим юнакам, які йдуть, можливо, у нас сьогодні захищати батьчину двора. Ці два бойові освячені знамена з написом Бог і Україна поносе». Смерть або свобода. Слава, слава, слава! framu ukrainu renevursar le mor